Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Знову я роздивляюся свої архівні відео, ще було тепленько. Я зайшла в секонд-хенд на вагу. Це не перший день завозу. Я обирала речі, можна сказати, випадково, які мені сподобалися за своїми яскравими фарбами. А ця сукня, вона мені здавалася великого розміру, а насправді, судячи по рукавах, вона якась есочка. Може, це для вагітних есочок, я так і не зрозуміла, хоча навряд, бо вона занадто прозора. А це взагалі витвір чийогось ручного мистецтва, це в'язали самі. І знову я не розумію, якщо для літа, то вона дуже прозора, якщо для тепла, вона занадто дирява. Ну, не знаю, чи її взагалі носили. Приміряла заради цікавості вам показати. Дивна якась річ, не знаю, для чого її таку робили. Ця блуза шовкова, на відео вона яскравіша і вона занадто прозора. Я її навіть не стала приміряти, вона мені здалася неактуальною і негарною. Халатик взяла лише один, і то приміряти, бо усі гарненькі вже є в мене в магазині. А ці всі якісь такі трошки стомлені, таких багато є. На люксі трошки я взяла ось таку каблучку, не могла пройти повз, гарнесенька змійка, вся в стразинах, очки це теж стразинки. Вона в золотому тоні, якісно зроблена, там, де між пальчиками і хвостик, там стразинки не зроблені. Вона прекрасно виглядає на руці, розмір у неї не регулюється, вона підійде на пухкенькі пальчики. У мене найбільший оцей вказівний, там десь розмір від двадцятого до двадцять другого, мабуть, ну, треба міряти. Дуже мені сподобався ось цей подвійний гаманець від Guess. Взагалі, ніколи я не звертала увагу на цей бренд, але ця модель дуже мені сподобалася. Сподобалася матеріалом, з яких виготовлена, основа це тканева. Є там люрексна ниточка, того блискітки не осипаються. Дуже приємний він в руці, дуже зручний, дуже вмісткий, і при цьому він невеликий, не громісткий. Тобто він за розмірами і за своєю шириною, без наповнення, як звичайний гаманець. Але з одного боку ви можете покласти свого айфона, якісь необхідні картки, з іншого боку це буде повноцінний гаманець для купюр, є відділення для монет. Підозрюю, що у нього була така ручка на зап'ясток.
Але вона або не зберіглася, або я її загубила прямо в магазині, я зараз не пам'ятаю. Та вона там і не потрібна, фурнітура уся дуже міцна, металева. Знову розглядаю цю каблучку. А, в принципі, я взяла два гаманці. Оцей Guess, до речі, на сайті вони дуже дорогі і більш скромного такого дизайну. А цей дуже мені сподобався. І взяла ще один гаманець від англійського бренду House of Tweed, будинок твіду. Корпус у нього міцний, такий тримає форму. Ззовні то м'якесенька тепленька вовна. Є в мене ще один гаманець цієї ж фірми, теж абсолютно новий, але в рожевому кольорі. На зиму вони дуже-дуже тепленькі. А в іншому південному місці, у мережі магазинів Smart Store, розглянемо з вами декілька речей, які вирішила приміряти. Мені сподобався оцей базовий пуловер з віскози сірого кольору. Стан у нього був непоганий. Це не перший день завозу. Показую вам спідницю з люксу. Вона виконана з екошкіри. Мені сподобався її такий дизайн із запахом. Вона була чудової довжини, але, як бачите, дуже часто екошкіра втрачає свої якості з плином часу, того будьте уважні до подібних покупок. А так, в цілому, силует мені сподобався. Наступна річ, яку я приміряла, вона трошки дивна, вона більш така святкова, з відкритими плечима, віскозна, оздоблена по плечах дуже гарно. Трохи мені нагадало образ отого темношкірого журналіста з фільму «П'ятий елемент», забула, як його звали. Такі відкриті плечі об'ємні, там у нього теж були чимось оздоблені, хутром, здається. А вона дуже гарна, дуже гарна, була трошки замала і мені нема куди її надіти, я її не придбала. Це не перший день завозу, знову ж таки, мені трапився ось такий, як пончо чи кейп, як правильніше назвати, абсолютно новий від Laura Ashley. Ви бачите, да, що він новенький, бо є запасні ниточки, дуже гарний склад, це шістдесят відсотків вовни і сорок відсотків вовни яка. Вона в базовому такому кольорі річ, але незручна, от незручна і непрактична. Абсолютно нова, чудова, брендова, люксова якість, незручна. Я не змогла, я довго її там роздивлялася, приміряла, вона непрактична.
Далі приміряла лосини з високою посадкою. Мені сподобався матеріал, він такий, знаєте, ще не екошкіра, але вже не просто текстиль. Таке щось, як тканина з пропиткою, збоку на застібці. В принципі, мені сподобалося, як вони на мене сіли, але затисли мене по ягодицях, тобто по сідницях, як це правильно сказати, позаду мене затисли, були незручні, не взяла. В той день, в принципі, я нічого там не придбала. А вже в Хумані роздивимося теж із вами декілька речей. А мені сподобався светр блакитного кольору, великого розміру, із надзвичайним станом, складом, вибачте, дев'яносто відсотків вовни, п'ять відсотків чи десять відсотків кашеміру. Але в нього дефект, таке часто буває, будьте уважні, все роздивляйтеся. Наступний светрик був молочного кольору, але вже із часом він уходив у а, таку жовтізну, не придбала. А, купила і вже продала чудові тепленькі бадлони. А, це ес ем розмір, але просто нижча ростовка, ніж у мене. А, вони надзвичайно якісні і гарні. У цьому в складі навіть є ангорка. Всі чудові, всі вас грітимуть, базові речі під кардигани, під об'ємніші светри. Я продовжую полювання за якісними бадлонами, вони на зиму дуже практичні, вони не потребують зайвих якихось шарфів чи хусток на шиї, того я шукаю їх і для вас, і для себе. Якщо вам цікаво, заходьте до мене в інстаграм-магазин, підписуйтесь і спостерігайте. Можливо, якась річ вас закохає у себе, і ви її обов'язково придбаєте. Також приміряла ще светрик такого вільного крою по рукавах, але він був розтягнутий на плечиках, не завжди це можна виправити. Багато можна зустріти речей якісних, цікавих або базових, але не за всі ми голосуватимемо своїми грішми. Дуже мені сподобалася ось ця сукня із товстої, м'якої віскози. Вона ще є в наявності в моєму магазині, того що річ ще не по сезону, можливо, на весну. Річ дуже якісна, вона чудово розфарбована, оформлена, цікава і ненав'язлива. Пишуть L, але я так думаю, що це повна М-ка. Будете дивитися заміри. Знайшла від Зари Кашемір дуже якісний, пухкенький, товстенький, вже має свою нову власницю. Зовсім я не очікувала, що на тій примірці в тому магазині я знайду ще якийсь кашемір, а знайшла справжнє кашемірове диво від бренду Peter Hahn, це німецький бренд. Ця річ, вона великий мала потенціал, я це одразу побачила. По-перше, вона абсолютно нова. По-друге, надзвичайно гарний бірюзовий колір. Це така накидка з рукавчиками, можна сказати, що це розпашний кардиган. Не тонкий, пухнастий, м'якесенький кашемір. Зігріватиме і плечі, і руки, і спину, прикрашатиме. Потребувала ця річ лише догляду. Догляд доволі простий, нескладний. Я занурила річ у теплу водичку з шампунем. Розправила на сушарці знизу, поклала рушничка, і тканина стала як масличко тягнутися в усі потрібні сторони. Накидка збільшилася в об'ємі, збільшилася в довжину, в ширину. Вона набула справжньої форми. На відео, відео я не редагувала, на відео ви бачите вже тут, що вона виглядає зовсім інакше. Надзвичайно гарна, якісна. Її можна надягати також на вечірню сукню, приспускати по плечиках і закріплювати спереду брошею. До речі, кому ця річ сподобається, хто зрозуміє, як славно вона має виглядати, достанеться у подарунок ось ця чудова брошка, пташечка із квіткою. Дуже вона туди пасує, не пожалкуєте, пошукайте, подумайте, обов'язково придбайте. Ну, це просто якийсь скарб. Я вперше зустрічаю такої якості, у такому стані, такого а, зручного фасону а, і розмір універсальний. А, далі придбала собі, наміряла ось такі широкі віскозні а, штани. А, вони просто не мають куліски зверху, але там резиночка така широка, якісна, висока посадка, манжетка по низу по текстилю. Вони причудово на мене сіли, я дуже задоволена, і вже першого холодного осіннього дня мене зігріли. До них підібрала собі ось такий кашеміровий пуловер.
Рукавчики тут широкі вкорочені, він вільного крою, по боках є гарні розрізи. І в тандемі із цими брюками виглядає це ну, просто шикарно. З будь-яким светром ці штанці, ці штанці <laughs> зручно і класно надягати, тому я залишилася дуже задоволеною тим походом до Хумани. Цей светрик не придбала, дуже вже був синтетичний і ем, утворював катунці. Якщо я синтетику і беру, то тільки ту, яка стійка до зносу, до прання, яка трендова, приємна. Якщо цікаво, знову ж таки запрошую вас до своєї крамниці в інсті по назві магазину. Хочу дуже багато разів подякувати всім, хто купували в мене речі, хто писав мені теплі відгуки. Ви сміливо можете будь-який відгук залишати прямо під постом. Пам'ятайте, що для мене головне, щоб всі ви були живі й здорові.